Друзі, всім доброго ранку! З вами Віталій, Спорт — це шлях в житті. Е, Сьогодні у нас гарний день вихідного, ось весняний день, і ми на тренуванні, як завжди, е, виконуємо е, наш комплекс, е, підтягуємося, віджимаємося, випригуємо, в общем, все як е, по стандарту. Е, І в кінці будемо робити е, статичний вис, підтягнулися і тримаємо на максимум. Ну що ж, поїхали, займайтесь спортом, гарного здоров'я, погнали!